Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні сповнюється 30 років. Саме стільки на варті здоров'я наших дітей, нашого майбутнього, стоять лікарі, медсестри, лаборанти, майже тисячний колектив, який впевнено утримує нашу лікарню в п'ятірці кращих в Україні. Кожна лікарня розпочинається з поліклініки. В нашій за рік бувають майже 120 тисяч дітей. Їх приймають лікарі 26 різних спеціальностей. Кожного треба привітно зустріти, старанно обстежити і або покласти в стаціонар, або призначити лікування, повернути додому і контролювати, як те лікування діє. І все це треба зробити швидко, щоб до вечора батьки з дитям ще й доїхали додому.
Наша поліклініка розрахована потужність її на 240 відвідувань по 26 спеціальностям. Протягом тижня ми працюємо практично протягом всього робочого дня з 9 до 3, приймаємо всіх діток області, надаємо їм консультативну допомогу. В нашу поліклініку звертаються дітки за направленням лікарів територіальних медичних об'єднань, центрів ПМСД з районів та міст нашої області. Також дітки, яким не було встановлено діагнози за місцем проживання для вирішення питання подальшого їхнього обстеження на нашій базі. В структурі нашої поліклініки працює декілька центрів і спеціалізованих кабінетів. Це центр медико-соціальної допомоги дітям з органічними ураженнями центральної нервової системи. Це імунологічний центр, це кабінети, сколіотичний кабінет, кабінет охорони зору, кабінет, центр цукрового діабету, кабінет катамнестичного спостереження дітей. Також на нашій базі працює лабораторія.
Сашкові тільки 2 місяці, але на консультацію сюди його приносять не вперше. В мами були тяжкі пологи, він народився недоношеним, тож треба старанно робити профілактику, щоби не допустити церебрального паралічу. Лікар Центру реабілітації дітей з враженням нервової системи Ірина Станіславівна Дацюк хлопчиком задоволена. Якщо й далі батьки будуть виконувати всі рекомендації, все буде гаразд. Наталя Миколаївна Матвієнко лікує вади слуху, але її роботу теж спокійною не назвеш. Ось цей школярик в ожеледицю послизнувся, зламав носа. Дяка долі, мозок і слух не ушкоджені.
В суботу біг, просто споткнувся, впав на бордюр, вийшла травма носа, сталася травма носа. І маємо сьогодні перелом. Перелом є без зміщення, тому дитину в відділення брати не будемо.
А от Богданка привели на плановий огляд. Ще немовлятком від тяжкої хвороби він втратив слух. 2 роки тому йому поставили імпланти, а тепер треба перевірити, як дитина чує і вчиться говорити.
За 30 років діяльності нашого закладу зроблено надзвичайно багато. Лікарня виросла в високопрофесійний заклад, в якому надається якісна медична допомога дитячому населенню області. За цей час виросла дуже велика когорта медичних працівників, які, прийшовши після студентської скам'ї і почавши роботу в нашій лікарні, вже протягом 30 років залишаються вірним ділу захисту здоров'я дитячого населення області. Якщо взяти на сьогоднішній день, що з тих працівників, які прийшли в перший день, 58 на сьогодні працюють в нашому закладі. Ми можемо говорити дуже багато про колектив, про досягнення. Ми можемо дуже багато говорити про те, що зроблено, але не можна забувати про те, що на сьогоднішній день в країні надзвичайно складна ситуація. Незважаючи на це, кожен із нас, коли приходить в наш колектив, забуває про все. Забуває, тому що в нашому закладі є надзвичайно теплий, миролюбивий, комфортний мікроклімат, який надихає всіх нас на нашу щоденну працю.
В обласній дитячій працюють високі професіонали, готові вивчати нові методики і освоювати нове обладнання.
Звичайно, що ми дуже вдячні нашим партнерам з республіканських закладів, Міністерства охорони здоров'я, тому що завжди ми мали підтримку від них, чи то консультація з виїздом сюди, чи то навчання на базах їхніх. У нас Ну, гарна співпраця з міжнародними професійними закладами, громадськими організаціями. І говорячи про роботу з медичними закладами світу, я хотів би назвати, що наші спеціалісти проходили навчання в Японії, в Німеччині, в Англії, в Польщі, в Білорусі, Росії. Це розширює світогляд, це надає, так сказати, можливість нашим спеціалістам бачити, як працюють за кордоном. І я вам повинен сказати, що <clears throat> мене радує те, що наші спеціалісти, де б вони не були, вони себе проявляють, скажімо так, дуже солідно, професійно, і нам не соромно за них, коли вони десь знаходяться на навчанні, тому що, навчаючись у наших партнерів, ми, так сказати, бачимо, що і ми багато чого варті. На превеликий жаль, не завжди ми можемо реалізувати, тому що немає техніки, немає медикаментів тих, які потрібно, але в цілому сьогодні кадри так працюють, що вони готові сьогодні працювати по світовим стандартам. Тільки треба трохи, так сказати, дещо вирішити питання, ті, що я назвав. Ми давно і плідно працюємо з громадськими організаціями як України, так і світу. І, звичайно, що сьогодні я хотів би назвати одну із них, яка на протязі 22 років співпрацює з нами, це японська Чорнобиль Тюбу, громадська організація, яка за 22 роки на 1,5 мільйона доларів нам доставила сюди різних гуманітарних грузів, починаючи від харчування дитячого і закінчуючи медичним обладнанням для виходжуючи новонароджених дітей. Це швейцарська організація Green Cross, наша Україна 3000 і інші.
Так, в обласній дитячій лікарні хворих дітей завжди чекають і завжди їм допоможуть. Але в нинішніх реаліях не кожна родина зможе добратися до Житомира. Є села, куди тільки раз на тиждень ходить автобус. Тож лікарі з обласної до тих дітей їдуть самі. За наперед складеним плановим графіком провідні спеціалісти об'їздять усі райони області, а місцеві лікарі до їх приїзду збирають найтяжчих і найпроблемніших дітей для їх консультацій.
У 86-му році, коли відкрилась наша лікарня, постало питання організації надання планової хірургічної допомоги дітям області. Чому? Тому що кожен регіон працював по-своєму. Завдяки нашій лікарні все-таки з'явилася можливість це все взяти на себе як організаційно-методичну та організаційно-практичну роботу. За цей час створена система надання допомоги виїзними бригадами фахівців нашої лікарні. Припустимо, виїжджають на місце, оглядають дітей диспансерних груп і оздоровлюють на місці. Більш складні відправляють на рівень області.
Що це дало можливість? Ну, для дітей сільської місцевості, повірте, де немає не тільки там лікаря, а інших речей, це є шанс якісно отримати допомогу. І друге, зекономити кошти родини. І третє, все-таки поділитися досвідом з місцевими фахівцями, які теж, ну, підтягуються під тебе.
Крім клінічної роботи, ми також займаємося і організаційно-методичною. Кожний лікар має свій регіон закріплений. Крім того, ми, як спеціалісти, маємо безпосередній зв'язок телефонний, зв'язок з хворими, з регіонами. І ми <clears throat> ведемо їх як в плані лікарському, так і в плані організаційному. Кожний місяць проходить у нас спеціальне педіатричне товариство.
Завдяки старанням колективу та при підтримці благодійників в обласній дитячій вдалося створити гарні побутові умови. Кожне відділення, де лікування затримується довше, має свою ігрову кімнату і педагога. У вільний від крапельниці час тут можна пограти в шашки, скласти мозаїку із пазлів, зайнятися бісером чи саморобками та навіть зарядити телефони, бо як же тепер без зв'язку?
Це ігрова кімната. Тут діти забувають про те, що вони хворі, вони відчувають себе звичайними дітьми. Вони тут можуть розвліктися, так сказати. Так само і підзарядити телефони, тому що, ну так, почитати.
А ти в що найбільше любиш грати?
Що саме найбільше? Шашки.
Теж в шашки люблю грати.
А ще?
В пазли складати, в шахмати грати, настольний футбол. Люблю складати змійку,
Чудово.
читати книжки,
А які найбільше?
казки.
Є можливість займатися, робити своїми руками з паперу і з глини.
В лікарні створені всі умови для комфортного перебування дітей під час лікування. Створені ігрові кімнати, де діти можуть проводити свій вільний час, морально і психологічно розслабитись, відволіктись від хвороб і інших неприємних моментів, які зв'язані з лікуванням в лікарні.
А ще благодійники постаралися, щоби якось відволікти дітей від болю. Розмалювали в коридорах стіни героями улюблених казок. Особливо гарно у фізіотерапевтичному відділенні, де щодня десятки дітлахів приймають масажі, інгаляції, сеанси електрофорезу, лазеротерапії і так далі. Там до них зі стін усміхаються і Червона шапочка, і веселі звірятка, чарівні феї та гноми. В такому товаристві справді хвороби проходять швидше. А розмалювали тут стіни польські художники в ході благодійної акції «Кольоровий світ дитинства» за підтримки польської будівельної компанії «Снєжка».
Прекрасний, ну, заїждженими фразами, прекрасні фахівці працюють. Ну, всі ми знаємо, от, наприклад, і про роботу цієї самої анестезіологічної служби. Прекрасні три відділення працюють. Про хірургічну службу. Недаремно тут в лікарні працює один доктор наук, п'ять кандидатів наук. Це лікарня є клінічна.
І маленьких пацієнтів, і їхніх батьків тут намагаються ще й добре харчувати. Звичайно, не так добре, як би хотілося, бо держава на це виділяє дуже мало грошей. Але допомагають сусідні аграрні господарства, місцеві фермери, так що головні продукти все-таки є. А ще навіть у наші складні часи за підтримки місцевої влади лікарні вдається утримувати гуртожиток, житло для молодих спеціалістів. Це теж допомагає вибирати сюди на роботу справді найкращих із них. Є в обласній дитячій клінічній і бібліотека, котру радо відвідують і маленькі пацієнти, і їхні батьки. А медики ті просто зобов'язані знайомитися з новинками профільної літератури.
В лікарні створені всі умови для безпечного і здорового умов праці. Тобто ми за цим слідкуємо. У нас є кімнати харчування, у нас є гаряче харчування для співробітників. Також ми дбаємо про значить, культурне і духовне збагачення наших співробітників. В нашій лікарні є гордістю наша бібліотека. Хочу сказати, що на сьогоднішній день налічується біля 8 тисяч екземплярів. Значить, ну, закуповується за рахунок позабюджетних коштів. Дуже велику кількість приносять співробітники, які ну, для особистого використання придбали, а потім і здають в бібліотеку. З ініціативи головного лікаря велика кількість ну, значить, у нас і медичної літератури. Це є теж нашою гордістю. Всі працівники лікарні, налічується біля тисячі чоловік, є читачами нашої лікарні. Також мають змогу батьки, які лежать по догляду за дитиною, і всі діти. У нас дуже велика кількість дитячої літератури.
Тож обласна влада переконана, що наша обласна дитяча клінічна лікарня, її колектив справді є гордістю області.
Лікувати дорослих і лікувати дітей, як на мій погляд, це різні речі. Тому що дорослий ще може сказати, що його болить, а дитина не завжди. Тому склався нормальний колектив, який має, знаєте, ім'я. І коли тут З'являється нова апаратура, коли тут з'являються якісь нові технології, і батьки можуть бути, знаєте, неспокійні, але десь ну, в душі розуміти, що якщо не дай Бог, то є кому лікувати і є чим лікувати.
Якщо говорити за нашу обласну дитячу лікарню, ну, це на сьогоднішній день, з нашої точки зору, таке унікальне лікувально-профілактичне об'єднання, тому що це величезна фабрика, як так, що можна його порівняти, оскільки надзвичайно велика кількість відділень має високоспеціалізований напрямок роботи. І напрямок роботи це високоспеціалізований, він саме і пояснюється тим, що там працюють висококласні, високоспеціалізовані спеціалісти.
Дуже приємно чути і високу оцінку провідних медиків України.
Житомир – це обласна та лікарня, з якою у нас пов'язано в мене, в колег моїх, ну, надзвичайно багато років взаємної співпраці. Всі лікарні України – це лікарня, де зараз з'явилася кафедра, філіал кафедри Національної медичної академії післядипломної освіти. Це надзвичайно приємно. Це величезне досягнення і колективу, і заслуги в діагностиці, лікуванні. Також, що стосується діагностики лікування з хірургічного профілю, то вперше в Україні в амбулаторних умовах була створена так звана амбулаторна дитяча хірургія, де проводили лікування з високою ефективністю і надзвичайно швидкою випискою хворих, те, що зараз у всьому світі робиться. Прооперували на другий день додому, нічого лежати в лікарні. Тобто ліжко день на сьогоднішній день вже не має значення для амбулаторної хірургії. Це вперше в цій лікарні ендоскопічну апаратуру використали, ендоскопічну, і всюди їздили кияни вчитися ендоскопії. Я вже не кажу про амбулаторну ендоскопію. Я багато чого можу сказати вперше в цій лікарні. Можу сказати, що в цій лікарні надзвичайно висока діагностика була і є різних мікробів. Наприклад, пневмокок виділявся багато років тільки в Житомирській обласній лікарні. Я хотів би сказати, що організація медичної допомоги в цій лікарні на надзвичайно високому рівні. І сказати, що якесь відділення не відповідає євро, у мене язик не повертається.
Бо тут все євро. Євро не тільки по інтер'єру, а і євро по тим показникам, які є в Європі.
Перш за все, це те, що тут працюють досвідчені лікарі, впроваджуються сучасні технології. Багато лікарів закладу мають науковий ступень кандидата медичних наук, доктора медичних наук, навіть вчене звання професора. І я хочу відзначити, що це перша обласна дитяча лікарня, яка стала впроваджувати лапароскопічну хірургію у дітей раннього віку, у новонароджених. І, безумовно, все це є дуже важливі переваги саме цієї лікарні.
Я вперше, як новий співробітник кафедри педіатрії Національної медичної академії післядипломної освіти, відвідала вашу лікарню і маю дуже приємні враження, безумовно, від лікарні, від колективу. Мені дуже приємно, що саме наша кафедра готує молодих спеціалістів, педіатрів, які будуть надавати допомогу у майбутньому дітям вашої області. Я сподіваюся, що ніякі негаразди, які відбуваються в нашій країні, не зіпсують тієї системи надання допомоги, яка організувалася у вашій області, яка була створена за ці роки. Безумовно, це дуже приємно, коли не столиця, не найвеличші <laughs> міста нашої країни мають змогу на сучасному рівні надавати допомогу, мають таких фахівців, такі матеріальні можливості надання допомоги. Сподіваюсь, що це збережеться і буде розвиватися.
І високі київські гості, і житомирські лікарі визнають в тому, що наша обласна дитяча займає одне з провідних місць в Україні, велика заслуга всього колективу та його керівника.
Мабуть, він один з кращих головних лікарів обласних дитячих лікарень. Я не поєдную міськими, а обласні – це потужна структура. Ну і бути 32 роки чи 33 роки головним лікарем, ви знаєте, це треба мати великий розум, здоров'я, щоб поставити лікарню з самого початку на цей рівень, який сьогодні є. Він авторитет, великий авторитет, як головний лікар серед усіх лікарів Міністерства охорони здоров'я. Якщо треба якісь проблеми вирішувати, завжди звертаємося ми сюди, в обласну лікарню, да, то Марченко заслужений лікар України.
В нашому закладі є надзвичайно теплий, миролюбивий, комфортний мікроклімат, який надихає всіх нас на нашу щоденну працю.
А завдяки чому? Завдяки, мабуть, самому головному, <laughs> що в нашому закладі є незмінний керівник. Керівник, який кожного з нас кожного дня надихає, надає можливості працювати, рости, розвиватися. І завдяки цьому на сьогоднішній день маємо такі результати.
Тож 30 років багато це чи мало? Особливо для тих, хто на своїх руках тримає здоров'я дітей, майбутнє нації. Так, є певний досвід і великі надбання, але життя щодень ставить нові вимоги. Тож треба й далі успішно долати всі бар'єри і впевнено йти до вершин в ім'я здоров'я нації.
На протязі 30 років наш колектив шукав, творив, тягнувся до кращого для того, щоб мали можливість діти, які до нас йдуть, отримати допомогу високої якості. Тому що, ну, на превеликий жаль, сьогодні в районах педіатрична служба, вона, скажімо так, проходить реорганізація, не завжди це йде на користь службі. От, через те сьогодні ми є той заклад, де, ну, якби остання можливість дітей отримати допомогу. От, я хочу висловити надію, що все-таки ті реформи, які періодично чи постійно ми проводимо, в кінці кінців вони дадуть можливість реорганізувати нашу систему охорони здоров'я, яка б задовольняла і батьків, і надавала можливість дітям отримати якісну допомогу на рівні світових стандартів. Ну, звичайно, щоб і нам легше працювалося в тих умовах, тому що і медичним працівникам не легше сьогодні працювати, коли є багато проблем. Я не кажу тільки про фінансові, а інші юридичні питання, от, питання захисту соціально-медичних працівників і таке інше. Звичайно, що це не свято 30 років, але це певний етап в житті колективу. 30 років то маленький термін для колективу, для людини це вже багато, а для колективу маленький. Я вірю в те, що наш колектив тисячний буде і далі працювати на благо дітей нашої області, спілкуючись і вирішується це питання спільно з батьками, тому що без батьків ми не зможемо вирішити в цих умовах всі проблеми, які є. І я хочу і батьків подякувати, тому що на сьогоднішній день ми знаходимо з ними спільні дії, вирішуємо для того, щоб вирішити питання охорони здоров'я конкретно кожної дитини.